Творче об'єднання «На, читай». Барон. І це не про фізично. Читає Надія Крапка. Я заїбався. І це не про фізично. Це в більшості лиш про ментальне, яке із мого погляду колишнього для мене є не зовсім звичне. Як так? Ти йдеш у бій, відстоюєш свободу, вдягаючи ярмо кріпацтва й невиліковність головного болю. І з тим усім ти маєш жить, хоча не жить, а існувати. Хоч Гаутама всім заповідав, що живемо лиш для того, щоб страждати. Та я не хочу, досить, припиніть ось це трикляте існування. Замкніть в кімнату, де лиш тиша й темрява і пустота. Нехай це стане всім моїм стражданням, бо все частіше у думках, що я, напевно, збожеволів. Я заїбався і не вивожу більш боротися самим з собою. Творче об'єднання «На, читай». Барон. І це не про фізично. Читала Надія Крапка.